Господь увидів мног народ довкола книжників, спорящих із ними, і пожалів їх. Но тотчас, увидів його, всі ізумилися і, подбігая, вітали його. А він звідав книжників: «Так што вы спорите з ними? Може, стоїть вам также стати учениками моїми, послідувати за Христом? Ведь што пророки говорили? Читайте псалмы і пророчества, а вони свідчать про мене. А почому вы спорите? А почому вы по церкву спорите? А почому до церкви не зайдете?» А ні. Книжники і фарисеї, будучи по суті безбожники і тайні сатаністи, вони і закручують такі спору, таку ваду, такі конфлікты. От коли конфлікт, тоді обвиняють і тых людей. І в результаті книжники і фарисеї, споря, конфліктуя, добиваються свого. Якого? Частина людей у церкві молящихся може поколебнутися, завагатися, а може, й ті захватчики праві, а може, турецька релігія ліпша, а може, якщо хто завагається, якщо якыйсь чоловік поколебається, то не буде мати ніякої нагороди Божої, то не благоволить к ньому, каже Бог, душа моя. Всякий колеблющийся хитрець, при мадярах він мадярофіл, при чехах чехофіл, при Австрії австріофіл, при Совєтському Союзі активный партійный, сьогодні він великый націоналіст, а у всі времена безбожник. Вот образець чоловіка сього світа у всі времена. Но мы замітили, што наші люди і при Австро-Мадярщині, невзирая, што были унижені, і деколи пендриком нагайку дістали, оставалися церковні і зберегли і народ, націю, язык, культуру. І в результаті, і нині мы свідчиме, што наш народ має такый подвиг, што добре было бы ті подвиги продовжити, невзирая на то, скілько ще прийде визволителів, котрі будуть говорити, што мы прийшли вас визволити і хащу карпатську вирізати, мы прийшли вас визволити і зробити другу біду, захватити храмы, звадити народ. І от люди наші всегда виділи, де книжники і фарисеї, а де настоящі добрі люди Божі і добрі, мудрі правителі. Господи, благослови нам добрых, мудрых правителів, благослови нам, Господи, добрі времена мирні, щоб колись закончилася і ся війна, щоб Господь дав нам силу потом прийняти всіх людей, котрі в всьому світі пострадали, котрі переселені, котрі лишилися дома, котрі винужені були піти за границю. Усіх, Господи, помилуй і спаси, щоб кожен, хто може, вернувся на свою рідну землю, у свій дом. Жінку, яка дом охраняє, щоб дом не пропав, бо щось стати може в світі колись одного разу прийдеться на рідну землю прийти, а на рідній землі май надійно можеш спасати і душу, і життя, і навіть тяжкі часи достойно пережити. Божа Мати, благослови наших людей, котрі молитвами нині святої мучениці Тетяни Римської, святителя Сави Сербського, молитви преподобного отців наших Іова і Алексія Карпаторуських і під покровом, під благословенням ікони Божої Матері Акафисная, Попівська ікона, ікона Млекопитательниця і всі наші ікони, котрі в кафедральному соборі стали любимі, ікона Геронтіса, ікона Божої Матері Сладкое Лобзання, Афонська Одигітрія і почти 100 ікон Божої Матері у нашому храмі, свідчить про нашу любов, Божа Мати. Благослови наших людей, наших дітей, воїнів, переселених, усіх, хто потребує нашої молитви і Твоєї помочі. Так поступаємо, діти, способні любити і навіть противників, опонентів, і ворогів, а в вічності за то, за такі подвиги і наслідувати в'єдно зо святими Царство Божоє. Амінь.